Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». дванадцятого червня ми відзначаємо День працівника фондового ринку України. Тож сьогодні саме про це будемо говорити з нашим гостем Олегом Ткаченком, головою правління Української біржі. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Зі святом вас і відразу ж запитаю, чи це свято для нас в наших українських реаліях Української біржі?
Ну, звичайно, свято. На жаль, про це свято не так багато знає населення нашої країни, і це показник того, що, мабуть, наш фондовий ринок ще не такий вагомий вклад вносить в економіку і в життя кожного українця, щоб про нього говорили багато хто. Я сьогодні дивився зранку новини по декільком каналам і ніде про це свято професійне не сказали. Це сама головна оцінка нашому фондовому ринку. З іншої сторони, це для мене дуже цікава така річ. Це значить, що у нас дуже багато попереду, що потрібно зробити, і можливостей для досягнення.
Ну от, власне, у вас як е, фондового працівника, якщо так можна сказати, от ви для себе особисто які завдання ставите?
Ну, завдання завжди ставляться якісь короткострокові і стратегічні. У мене є і такі, і такі завдання, тому
Ви можете озвучити, от принаймні короткострокові, ну, якщо це можна сказати, на цей рік до кінця дві тисячі тринадцятого.
я дуже хотів би, щоб ще в дві тисячі тринадцятому році з'явились на нашому ринку інструменти, які зацікавили б широке коло учасників. Наприклад, навіть вас, щоб от ви дізналися, що на фондовому ринку є інструменти, які для вас цікаві. І, наприклад, наприклад, іноземні цінні папери.
От які, наприклад?
Цінні папери компаній, які роблять бізнес в Україні і динамічно розвиваються. Наприклад, ви інвестуєте в компанію, яка, ну, виробляє, наприклад, курятину. Ви знаєте, що от ви любите такий-то продукт, так? І ви знаєте, компанія розвивається, ви інвестуєте, ця компанія закордонна, фактично, юридично, хоча фактично бізнес в Україні. Ви інвестуєте, компанія розвивається, ваш вклад стає більшим, і в той же час ви йдете в магазин і своєю купівлею певного продукту цього ви фактично розвиваєте свій же бізнес.
Угу. Розвиваєте, так?
Тобто у вас з'являються такі цікаві можливості.
А хіба зараз не можна купити закордонні акції?
Ні. На жаль, нас досить жорстке валютне регулювання, і щоб купити іноземні папери, за кожною такою дією треба йти в Національний банк і отримувати певну таку ліцензію разову. А мова йде про те, щоб відкрити ринок хоча б для тих компаній, які роблять бізнес в Україні. Я не маю на увазі зараз Coca-Cola, Google, там, І інші компанії. Хоча б ті компанії, які на українському фондовому ринку не могли залучити гроші, тому що він маленький поки що, і вийшли за цими грошима за кордон.
Угу.
А для того, щоб вийти, їм прийшлось зробити собі іноземну прописку, якщо іншими словами казати.
Так, а як же зараз можна заробити на акціях в Україні, якщо у нас так відгороджений доступ до іноземних компаній?
Ну, у нас є і українські компанії, але справа в тому, що із-за того, що наш ринок закритий і наш, е, на, українські люди не мають можливості вибирати, крім українських компаній, то це не стимулює українські компанії ставати прозорими, якісними, як емітенти. І тому немає такого зростання. Аналогія дуже цікава є, якщо згадати там, хто може ще згадати радянські часи, там в радянський час у нас вироблялась продукція, яка йшла на експорт. І вона була вищої якісті, як правило, ніж та продукція, яка продавалась всередині Укра... країни нашої Радянського Союзу на той час.
Угу, С Р С Р. Угу.
І з часом наші люди отримали доступ і змогли купувати, так називались реекспортні товари, там машини, які виготовлялись для продажу за кордоном. І вони були кращої якості, люди тягнулись до цього. А потім вже з'явилась можливість купувати іноземні товари. І наші товари, коли конкуренція з'явилась, частина із них розвивалась, і це був стимул для розвитку. Так і нашому ринку вітчизняному необхідний такий стимул. То така ринкова конкуренція, вона дасть стимул, з'являться інструменти, і ви скажете, о, а що ж там на біржі сьогодні, який же там курс акцій, чи за вчорашній день мій капітал трошки збільшився, чи не збільшився?
Власне, от якщо говорити в цьому ж контексті, та, от наскільки українська біржа, український фондовий ринок наближається все-таки до світового, до відкриття, наскільки от тісно можна працювати?
Ну, він наближається, просто темпи наближення бувають різними. В певні роки це більш, здається, швидко ми рухаємось, в деякий час здається, що щось за, стається з швидкістю, вона зменшується.
Угу. А від чого це залежить взагалі?
Це залежить дуже від багатьох ситуацій, звичайно, залежить від економічної ситуації в країні, хоча я скажу, що економічна ситуація в країні залежить від фондового ринку. От ми повинні розуміти, що фондовий ринок – це та річка, яка переносить фінансовий ресурс в нашу економіку. Якщо, ну, не може бути, що фондового ринку не буде взагалі. Він, можливо, буде за кордоном, але він все рівно буде. Якщо ми хочемо, щоб економіка розвивалась, потрібні гроші. Вкладати в гроші, повинні працювати і створювати активи. Для того, щоб прийшли гроші, вони приходять саме через цю річку, через фондовий ринок. Чим вона буде ширша, тим більше грошей буде в економіці. Тому Залежить від ситуації в країні і від розвитку інфраструктури, яка відбувається в країні. Тобто ми з своєї сторони що робимо? Ми робимо, щоб була можливість для того, щоб ці фінанси приходили в Україну і щоб вони працювали по тим самим правилам, по яким вони працюють в інших країнах світу.
От для того, щоб залучати все-таки людей, аби вони вкладали гроші в акції, можливо, варто взагалі розробити таку програму інформаційну для населення?
Ну, ви знаєте, такі програми існують, просто вони існують, наприклад, на рівні нашої біржі, такі програми існують.
І чи існують такі зараз в Україні?
Ми робимо різні освітні програми і самі, і з нашими партнерами. Такі програми були для школярів в цьому році, такі програми, як були для студентів, студентська була змагання на фондовому ринку. Такі програми є для приватних інвесторів на нашій біржі. Але, звичайно, було б добре, якби існувала якась програма на рівні держави по заохочуванню, по розвитку фондового ринку. Тому що яка проблема в нас? Чим ми відрізняємося від більшості країн? В Україні центральні новини економічні – це курс долара. Це дуже погано. Ні в одній іншій країні немає пікових новин.
Чим це погано?
Тому що люди цікавляться іноземною валютою і співвідношенням до іноземної валюти. Це означає недовіру до своєї валюти.
Ну зараз, до власне, зараз Національний банк все-таки намагається якимось чином повернути довіру, але от чи можливо от змінити цю ситуацію якимось чином?
Звичайно, Національний банк намагається це зробити, але потрібно більше підключати інструменти ще й фондового ринку, тому що люди не цікавитись не можуть.
Угу.
Апатія – це взагалі неможливо. Якщо в тебе є якийсь ресурс, ти повинен цікавитись, що з ним відбувається. Але якщо твій ресурс знаходиться там в доларі, ти цікавишся, як він відноситься, в гривні, як до долара. А ще є інструменти, цінні папери. Якщо люди будуть довіряти цінним паперам і інвестувати туди кошти, вони будуть цікавитись цінними паперами, а не валютою. І валюта відходить на задній план. В світі всі відкривають ранкові газети чи включають канали, щоб дізнатися, що відбулося на ринку, що з їхніми активами відбулося, а у нас що з доларом.
Ну, а наскільки взагалі реальна ця ситуація повернення довіри і що для цього потрібно? Ну, от ви говорите про створення інструментів, які би заохочували людей. Що це ще може бути, от на ваш погляд?
Ну, по-перше, я переконаний, що це відбудеться. Питання часу, чи це буде швидко, чи це буде більш повільно, але відбудеться однозначно.
Але це залежить від свідомості людей чи, можливо, від економічного становища взагалі в нас?
І те, і інше. По-перше, звичайно, фінансова грамотність в нашій країні знаходиться на досить низькому рівні. Ми звикли до того, що Україна і українці – це освічена нація, це читаюча нація. Так було завжди. Але справа в тому, що нашому фондовому ринку дуже мало років, І нас в свій час не виховували і не навчали цій науці. А це наука, яка від питання державної безпеки, тому що кожна людина повинна не просто надіятись на державу, що держава забезпечить там моє соціальне страхування, якусь мою старість забезпечить, пенсії і все інше. Ні, в всіх країнах люди по першу чергу думають про себе самі і використовують для цього певний інструментарій. І основний інструментарій – це саме фондовий ринок, але наші люди про це не знають, і це погано. Тому освітні програми – це номер один. Друге – це, звичайно, довіра. Довіра до держави, довіра до е, системи нашої, е, суди і все інше. Права акціонерів, права власників – це те, що повинно бути, ну, незиблемо, як каже.
От ви зараз говорите про довіру, але наскільки, власне, можна довіряти цінним паперам в Україні на теперішній стан, ну, зокрема, от зараз, цього року принаймні?
Ну, ви знаєте, довіра – це така річ, яка стосовно чого б це не було, вона дуже швидко втрачається і дуже довго заробляється. Тому, звичайно, на нашому ринку були по багатьом емітентам е, прикрі якісь події, які е, вселяють недовіру. Але в нас є багато і підпри... ну, є певні підприємства, їх, на жаль, не дуже багато, яким варто довіряти, які нічого не робили такого, що викликало б недовіру. І таких підприємств стає з часом більше. Тому це треба популяризувати, це треба доносити до людей. І я переконаний, що за цим майбутнє розвитку нашої країни.
Чи є в нас консолідація, чи навпаки конкуренція між гравцями на фондовому ринку?
Е, і ті, і інші процеси відбуваються. Звичайно, є е, е, певна консолідація, звичайно. Але ринкові методи ніхто не відміняв, є конкуренція, і конкуруючи, певні учасники консолідуються в залежності від розвитку ринку. Наприклад, зараз, коли ми бачили певний спад на ринку і бачимо ще зараз спад, звичайно, частина учасників об'єднуються, консолідуються. Там. Це нормальні процеси, вони рухаються завжди.
Але це розвиває український фондовий ринок, чи не впливає на процеси?
Ви знаєте, деколи стає якось песимістично, дивлячись на це все, деколи відбуваються гарні події, оптимізм приходить. Але поділяю думку, що все, що не вбиває нас, робить сильнішим. Навіть якісь події, які здаються не дуже добрими на перший час, вони все рівно зроблять нас сильнішими, і ми все рівно будемо рухатись вперед.
Пане Олеже, що ж на цій позитивній ноті я вам бажаю, щоб з кожним роком ваше, взагалі, ваш стан процвітав, українська біржа розвивалася. Дякую вам, що прийшли. Бажаю вам всього найкращого і зі святом вас.
Дякую. Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Олег Ткаченко, голова правління Української біржі. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».